Авгієві стайні. П'ятий подвиг Геракла. Ще й на світ не благословлялося, як втішений Еврісфей послав свого повісника до Геракла з суворим наказом іти негайно в Еліду до царя Авгія і за один день вичистити в нього всі стайні. Дорогою до Еліди Геракл пригадував, що чув про володаря тієї країни. Цар Авгій, син сонцесяйного Геліоса, був неймовірно багатий, а надто на всяку худобу. Тьма тьменна її паслася на зелених гірських полонинах та в долині річки Пеней. Царські табуни й отари були незліченні, мов хмари на осінньому небі. Тож, мабуть, і стайні ті були величезні. Ніколи Геракл не цурався роботи, але його бентежила думка, чи зможе він упоратися з цією роботою за один тільки день. В Еліді Геракл одразу подався не до палацу Авгія, а до його численних стаєнь, обведених міцним муром. Тільки тепер герой збагнув, яке важке діло загадав йому Еврісфей. Усе подвір'я всередині муру було суцільне болото, і від нього тягло запаморочливим смородом. Розпитавши людей, Геракл дізнався, що стайні ніхто з роду віку не чистив. Авжеж, ганебно героєві порпатись у гної, однак потім люди вільно дихатимуть і згадуватимуть його щирим словом подяки. Але як його зробити за один тільки день? Довго міркував Геракл, тоді подався вгору до швидкої річки Пеней і сів трохи спочити. Надвечір Геракл пішов до палацу царя. Щиро здивувався Авгій, коли побачив перед собою уславленого Геракла, а надто як почув, що той узявся за один день вичистити всі його стайні. Та хіба один чоловік таке здужає? – спитав, не ймучи віри елідський цар. Якби зібрати людей з усієї моєї держави, то й вони не впоралися б за день. А я це зроблю сам один, спокійно відказав Геракл. Ні, не зробиш, затявся Авгій. Закладаюсь, не зробиш. І я закладаюсь, усміхнувся герой. Якщо я виграю, ти віддаси мені десятину твоєї худоби, гаразд? Гаразд, не замислюючись, погодився цар, певний, що Геракл неодмінно програє. Покликали в свідки Авгієвого сина Філея. Царевич е, розбив їм руки, а господар сказав: «Сьогодні, Геракле, будь моїм гостем, а завтра вранці можеш братися до діла». Наступного ранку Геракл вийшов з палацу, несучи на плечах кайла і лопати. Він ішов не до стаєнь, а в ліс, до річки Пеней, що бурхливо мчала з гори свої хвилі. За кілька кроків від берега Геракл став, скинув лев'ячу шкуру і заходився копати чималий рівчак униз, аж до стаєнь. Важка була то робота, до снаги тільки могутньому героєві. Твердий кам'яний ґрунт ледь піддавався, і раз у раз лопати й кайла ламались.
Цілий день, не розгинаючись, Геракл копав той рівчак, тільки поглядав часом на сонце, а тоді працював чимдуж далі. Докопавши рівчак аж до самих воріт царських стайень, Геракл нарешті спинився, обійшов мур і з протилежного боку вибив у ньому великий отвір. А тоді звелів челядникам не підпускати до стайень худоби, хоч сонце вже стояло на вечірньому прузі. З палацу вийшов надвечір сам Авгій поглянути, що ж робить Геракл, та ніде його не побачив. Посміхнувся зневажливо цар, бо, як видно з усього, чистити стайні герой і не думав, а день уже потьмянів. Та з лісу почулися глухі могутні удари. То Геракл з'єднував уже рівчак із пенеєм. І ось! Прозорі, чисті струмені ринули новим річищем униз, просто до стайень, закрутилися на подвір'ї і понесли весь гній, солому, болото через отвір, пробитий протилежному боці стіни. Геракл стояв і мовчки дивився, як невтомно працює на нього вода. Звідусіль позбігалися люди, з натовпу чулися вигуки щирого захвату, радісний сміх, а царевич Філей уголос вихваляв Геракла, його розум і руки. Довго вирувала вода, а тоді герой подався назад до річки, завалив камінням рівчак, і вода знов пішла своїм плином. Усі стайні стояли чисті, вимиті водою, і останні промені призахідного сонця відбивалися у невеличких прозорих калюжах. Чого його всі так хвалять? Ну, змив він звідти, але ж воно пішло кудись. Весь той гній, солома й бруд, вони ж е, пішли забрудняти інші води. А що, царю, програв? – Весело крикнув Геракл до спохмурнілого Авгія. Доведеться вранці твоїм пастухам від... Я ще просто, вибачте, пригадала, що вони пили із річки тоді, у ті часи. І прали там. І от воно усе це поперло кудись униз по течії. Люди будуть дуже вдячні йому за таке. Інші люди. Тут його хвалять, а там десь, да. Доведеться вранці твоїм пастухам відлічити мене мені десятину худоби, і я пожену її завтра додому. Чого поспішати, гостюй ще в мене, відказав знехотя цар. Ні, я не можу баритись, адже Еврісфей уже придумав, мабуть, мені якусь іншу роботу. То тебе прислав сюди Еврісфей? Жваво спитав Авгій. Чого ж ти тоді правиш із мене худобу? Хіба ми, ми не закладалися, ображено мовив Геракл. А вже ж закладались, я тому свідок, почувся дзвінкий голос, і царевич Філей став поруч героя. Припни язика, завелав люто Авгій на сина. Ану геть мені сперед очей. Геть ти звідси обидва, геть те обидва. Так цар Еліди втратив гостя й сина.